На Волині подружжя хотіло вивезти за кордон готівкову валюту, обсяг якої перевищував дозволений ліміт на понад два мільйони гривень. Чоловік та дружина їхали через Устилуг власним авто через «зелений коридор». Митники виявили у них п'ятдесят тисяч доларів США надмірної готівки. Гроші розділили по двадцять п'ять тисяч у барсетку і дамську сумку. А документів, які б пояснювали законне походження і право на вивезення таких коштів, у подружжя не виявилось.
Недекларування валютних цінностей, які переміщуються громадянами в сумі, що перевищує дозволену законодавством України без письмового декларування, тягне за собою накладення штрафу в розмірі двадцяти відсотків від суми перевищення згідно з офіційним курсом Національного банку України на день вчинення порушення митних правил.
Митники нагадують, валюту в еквіваленті до десяти тисяч євро можна перевозити без декларації. Усе, що вище, лише з документами та офіційним письмовим декларуванням. А саме потрібна довідка про зняття готівки з власного банківського рахунку і за потреби квитанція про обмін валют. Такі документи дійсні дев'яносто днів з моменту зняття готівки. Важливо, понад десять тисяч євро має право вивозити лише власник рахунку. Навіть якщо готівку зняв інший представник за довіреністю, переміщувати ці кошти за межі України він не може.